Що ж, традиційно говоримо про лінію фронту і традиційно використовуємо Deep State Map, мапу, яка збирає інформацію з відкритих джерел, зокрема з Генштабу та оперативних командувань Південь, Схід та інших. От, і традиційно розповідаємо спершу про південь нашої країни і безпосередньо про Херсонський напрямок. Якщо ми будемо говорити про Херсонщину, звісно, ми говоримо в першу чергу про правобережну частину і безпосередньо про успіхи наших Збройних сил, які стосуються в першу чергу просування вздовж лінії Дніпра. Так, бачимо, що зараз за інформацією останньою, от ми оберемо зараз дату найсвіжішу, так, і побачимо, що загалом <clears throat> інформація оновилася о сорок шостій хвилині на першу ночі, тобто вночі, і бачимо, що досить багато звільнено територій. З одного боку, це населений пункт Давидів Брід. Ось бачимо цей населений пункт, який нині вже синім кольором. А це означає, що він під повним контролем Збройних сил України, і цей Давидів Брід, він був дуже важливий для росіян, тому вони так довго його утримували. Адже Давидів Брід безпосередньо розташований на ось цій автодорозі, і, по суті, Давидів Брід, хто контролює Давидів Брід, потім той контролює повністю весь цей автошлях, цю дорогу. Це по-перше. По-друге, це уже інший бік річки Інгулець. Це означає, що можна створювати потужний плацдарм по цей бік і далі, використовуючи плацдарм в районі Давидового Броду, безпосередньо формувати ударний кулак для наступу на Берислав і безпосередньо Козацьке, це по інший бік від Нової Каховки, по суті, контролюючи при цьому уже і дамбу, яка сполучає два береги Дніпра. Якщо говорити про успіхи безпосередньо вздовж лінії Дніпра, ми бачимо, що Збройні сили України просунулися до Дудчан. Ми бачимо, що на мапі поки що Дудчани позначені сірою зоною, так, сірим кольор, кольором, але при цьому ми розуміємо, що принаймні та частина Дудчан, яка розташована по цей бік водойми, ближче до наших з'єднань, то в будь-якому разі Дудчани там під контролем Збройних сил України. Однак мапа і аналітичний портал Deep State Map, вони лише коли мають на сто відсотків надійну інформацію, верифіковану, перевірену, вони тоді вже зафарбовують синім кольором. Чекаємо офіційну інформацію від Генерального штабу, однак за даними російських, зокрема, телеграм-каналів, де вони досить сильно вчора панікували через прорив своєї лінії оборони, то за їхньою інформацією ми просунулися уже навіть і далі. Однак чекаємо інформації вже від наших джерел, щоб підтвердити ці дані. Знову ж таки, для того, щоб зрозуміти, куди далі будуть рухатись Збройні сили України, ну, ми не можемо стверджувати, це можна лише змоделювати, так, і знову ж таки це не є секретом, тому що російські пропагандисти в своїх телеграм-каналах розуміють це і пишуть про це, вчора весь день писали, про те, що наші Збройні сили, очевидно, прямують до Берислава і, знову ж таки, Це одна третина приблизно всього російського угруповання цієї території, точніше правобережжя Херсонщини, яку контролювали росіяни, воно уже найближчим часом відійде під контроль Збройних сил України. Так бачимо, що по суті одна третина – це приблизно ось ця територія від Давидового Броду на південь і вздовж річки Дніпро, і потім залишиться ще дві третини правобережної частини Херсонщини, яку нині ще окупувала, ще нині утримує Російська Федерація, і при цьому ці дві третини, вони розділяються також річкою. Ну і по суті залишиться ось приблизно такий трикутник, так, враховуючи річку Інгулець, і також залишиться ще одна третина, це безпосередньо Херсонський напрямок, де найбільш підготовлені лінії оборони росіян, тому що вони розглядають все-таки Херсон як свою фортецю, і можна, в принципі, так спрогнозувати, що коли росіяни будуть відступати з північно-східних частин цього свого якби плацдарму, так, то вони будуть заходити в Херсон, адже в Херсоні вони зможуть під час міських боїв довше протриматися, при цьому намагаючись, звісно, навести якісь понтонні переправи. В будь-якому разі в росіян шансів в глобальному плані немає утриматися надовго на правобережжі Херсонщини, тому що усі мости комунікації серйозні зруйновані або пошкоджені настільки, що росіяни не можуть їх використовувати. І це розуміють росіяни, панікують, але відступати їм нема куди. Тому це лише питання часу, і можна зробити, в принципі, висновки, що за даним темпом, з яким наступають Збройні сили України, проводять цей контрнаступ, можна говорити, що Нова Каховка і, точніше, інший берег, протилежний до Нової Каховки, так, там, де Берислав, там, де безпосередньо Козацьке, може бути деокуповане уже найближчим часом. Можливо, лік пішов навіть на дні. Однак чекаємо офіційних, офіційної інформації, не будемо забігати наперед. Також будемо говорити про інші райони, зокрема, поговоримо ще про район Донецький, так, напрямок Донецький. Тут без особливих змін. Збройні сили Російської Федерації традиційно намагаються штурмувати Мар'їнку для того, щоб покращити тактичне становище своє і потім вийти в район Вугледара. Однак нічого в них не виходить. Також ніяких змін особливих немає в районі Авдіївки, Авдіївської промзони. І також нагадаємо, що найскладніша ситуація для Збройних сил України – це район Бахмута, адже є інформація, що в принципі частина міста вона перебуває в сірій зоні, і Збройні сили України були змушені відійти з східної частини міста. А натомість там російські військові не закріпилися, вони лише закріпилися на околицях Бахмута і тривають досить важкі міські бої. Ну, якщо говорити про найцікавіший напрямок, в принципі, на північному сході, то зрозуміло, що це напрямок на схід від Лиману, це Кремінна. Тут є інформація, що російські формування вже готуються до втечі, адже специфіка Кремінної в тому, що це місто перебуває по той бік річки Красна, який безпосередньо контролюється артилерією Збройних сил України. І тому для того, щоб сформувати досить нормальні якісь захисні рубежі, то очевидно, що росіяни будуть перебазовуватися з Кремінної до Рубіжного. Ось Рубіжне, так, ми бачимо його. І далі ми розуміємо, що після Рубіжного зрозуміло, що особливих якихось водних перешкод не буде для того, щоб Збройні сили України далі рухалися на схід з контрнаступом, очищуючи територію від окупантів. Однак тут є безпосередньо складність в річці Сіверський Донець. Бачимо, що Сіверський Донецьк роз'єднує Лисичанськ і Сєвєродонецьк. Зрозуміло, що за умови використання Білогорівки як плацдарму досить з меншими втратами і зусиллями можна, в принципі, деокупувати Лисичанськ, можна такий зробити прогноз, а от Сєвєродонецьком складніше, адже для того, щоб деокупувати Сєвєродонецьк, потрібно або форсувати Сіверський Донець, або розвинути контрнаступ північніше і з району Кремінної уже йти безпосередньо на південний схід в район Сєвєродонецька. В будь-якому разі, ось цей такий трикутник, він є ключовим, і для того, щоб Збройні сили України могли далі розвивати активний контрнаступ, не обійтися без того, щоб звільнити Кремінну, Рубіжне і далі Сєвєродонецьк та Лисичанськ. З іншого боку, значно краща тактична і оперативна ситуація для Збройних сил України з деокупацією лівобережжя Осколу, тобто ця вся територія, весь цей фронт, ми бачимо синім кольором, наскільки Збройні сили України просунулися, адже тут водні перешкоди, звісно, є, але вони не такі складні, як в районі Лисичанська і Сєвєродонецька. Ми бачимо, що за умови деокупації Сватового ми будемо контролювати, в принципі, той район, який забезпечував тилом і логістикою все угруповання Російської Федерації в районі Сєвєродонецька і Лисичанська. Ну і далі на Старобільськ може відкриватися далі дорога. Ось, загалом ситуація доволі оптимістична, але нагадуємо, що недооцінювати ворога не можна. Тримаємо стрій, донатимо нашим військовим і пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити, почути. Ми дослухаємось до ваших побажань. От сьогодні використовуємо вже інший пристрій, вже з ноутбука дивимось, для того, щоб ви бачили курсор і безпосередньо бачили, про яке ми місто говоримо, щоб оперативно можна було показувати це на мапі. Тож, дякую за увагу і пишіть свої відгуки.